Чому сьогодні хочуть знищити українців? А скажи мені, а як можна жити поруч з цими людьми? В країні війна, вибухи, звук повітряної тривоги, на носі Новий рік, а він приходить і каже: привези мені газоблок сороковку, бо я буду СТО будувати. Та ніяка нація у світі не може витримати те, які ми духом, наскільки ми незламні, цілеспрямовані і готові йти до кінця. Тому не сходимо з нашого шляху, виконуємо свою місію і пам'ятаємо, Україна – то найкраще місто, а українці – то найкращі люди. Будівельні матеріали у Вінниці можете придбати за адресою: місто Вінниця, вулиця Гонти, 90, магазин будівельних матеріалів «КонсольБуд». Номер телефона знайдете у шапці нашого профілю, а також там закріплена адреса нашого сайту. Очікую на ваші замовлення.